А, да. Вітька, оце такий?
Ань.
Дивись, дивись, він повністю виліз.
Ага. Це величенький ще.
Ну, сірий все одно гадкі качани. Біленький, клас. Зараз. Я прочитала.
Це оце. Ну, да, це оце. А це олія.
Це таке. Заїхали. Ми тут зупинились поїсти. Дивись, Шевченкове джерело. Тут пам'ятник Шевченку. Дивись, тут три стовбури, але одна ялинка. Я кажу, на цій лавці хтось сидів колись.
Ні, це новоділ.
Ні, мені здається, її поставили, але все ж тут всі тут проїжджають і ніхто навіть не сидів, мені здається. Ідемо прикол покажу.
Їдь.
Дивись, оцією ялинка дуже гарна. Цією стежкою. То зачинено чи відчинено? Садиба на Шевченковому джерелі. Дивись, калина починається.
Мабуть, кафе було.
Яка гарна. Дивись, проходиш такими кущами калини. Дивись, яка вона. Блін, треба зірвати, спробувати. Вона така кисленька. Тут такі, як там, кетяги калини. Отут здоровенські. Офігеть, яка краса, як пластмасові, як на картинці. І дивись. Опа, бачиш? І ось джерело це. І воно туди. Це що, річка чи що? А тут ще прикол. Тут лавка і
Під вербою.
Під вербою. І воно ніби сидиш, а дерево повністю тебе закриває. Ото джерело, а дерево таке, як купол, тебе закриває. Так прикольно. Дуже круте місце. А тут аж роздвоюється. Десь тут, десь туди тече.